Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати свої колекції, які у мене квітнуть зараз на даний час. Почну з нижньої полички, тільки виключу світло, щоб нам не засвічувало, щоб було видно, які квіти в мене є. Отак. Почнемо. Хочу показати свого отакого красеня. Квіточка одна розвертається до світла. Сого Лавренс. Шикарний сорт. Безподобний просто. Восковий. Має такий легкий запах копченої риби. Він ще в мене не пересаджений. Отак квітне. Безподобна квітка, воскова, з такою малиновою губою. Дуже гарний сорт. Подобається він мені. Леодоро. Також орхідея з запахом. І також неймовірна орхідея. Своїм кольором. Така вона вся переливається, світиться. Дуже вона мені подобається, і запах вона дуже має такий гарний. Вона має три квітоноси. Правда, таких квітів ще багато немає, бо вона дуже так квітне і, от бачите, скидає свої квіти Леодоро. Цих дві квіточки вона має на одному квітоносі, на другому квітоносі також вона квітла і знов залишила, відростила і залишила квіточку. І отут є новий квітонос і нові квіти. 5 квіток є. Отак воно дивиться вся. Ну, шикарна вона. Хоч квіток небагато, але сама вона шикарно виглядає. Дві у горшку посаджено їх. То була мамка і дітка. Дітка, правда, догнала вже мамку. Так що квітнуть вони вже разом. Отакий красень Леодоро. І постійно квітне. Дуже мені подобається також і колір листків її, такий має світло-салатовий колір. Ну, шикарна орхідейка. Така веселуха така. Веселуха така вся сяє.
Квіточка життя. Така весела, життєрадісна, така милота. Також біля неї є, вже дізналася назву цієї орхідейки. Це така дуже крупноквіткова, така орхідейка, яка має мутацію. Це у нас є Мегіс Арт, мутант. Читаю, бо я підписала ще добре назву, так її не пам'ятаю. Квіти її шикарні, великі. Це вже вона, дивлюся, доцвітає. Вже колір її став трошки такий світліший. Оце її також мутант такий. Вона мала два квітоноси. На одному квітоносі були отакі квіти, а на другому, бачите, залишилися отакі. Дуже гарний сорт, дуже дивлюся, також довго тримає свої квіти. Квітка велика, гарна, але одне дивлюся, що тоненькі квітоноси треба пускати на дугу. Також за цим цвітінням от квітне моя милота, моя пудрова красуня Монако, моя красотуля. Така мила, мила, ніжна, красива, з таким язичком шикарним, а білий на кінчику розрізний. Класний язик у неї. Дуже гарні бутони. У мене є відео окремо про цю орхідею. Шикарна. Квіти розвернулися і туди, і до світла, і до лампи. Квітне собі як хоче. Ще один квітонос, також дві є їх у мене в горшку. Групова посадка. Один такий собі, а один має отаку форму квітки. От, покажу отак. Хотів, напевне, бути метеликом. Також зазирає у камеру павлін. Теж дуже гарна орхідея. Така шкіряна, з такою дуже гарною губою. Це є бігліпчик, така дуже біла окантовка, така губа тут дуже шикарна.
От є ще один тут такий павлін залишився і квітне, а решта квітки вже опали. Також дуже орхідейка така, не любить би її трогати, вона хоче залишатися завжди на тому ж місці, якому вона знаходиться, і не чіпати її. Якщо я її зняла, значить це втрата для бутонів. Якраз на той час, коли я її купала, і вона скинула бутони, які вона мала. Отут вона мала два бутони, і вона скинула. Останній залишився. Дуже гарна, така плотна структура квітки дуже є така гарна, така вирізблена. От, шикарна. Шикарна просто орхідея. Також мій Лас-Вегас світиться. Орхідея моя така сонечка. Така милота-милота. От, зараз іде холод, і жовта орхідейка йде у радість, тому що дивишся на неї і любуєшся так, як сонечком. Така моя краса, з таким центром білим дуже гарним світиться. Шикарна вона. Так як голуб злітає до сонця тими крилами своїми всерединці. Ну, гарний сортик. Також Big Bang квітне, дуже довго вже квітне. Правда, в окрасі вже втратив свій золотистий, золоте напилення втратив уже. Колір жовтий змінився йому на світліший, але також дуже шикарна орхідея, воскова. Дуже мені подобається оця кантовка бордова її. Оці всі штришки, які є. Це так, якби свічкою виливав. І так як вона має попиріжки такі, оце все вилито свічкою. Або художник малював, як художники малюють, вони отак роблять такі картини, які мають отакі контури, що можна рукою потрогати все. Ну, шикарний просто сорт. І кожна квітка собі має свою розмальовку. Також Sunset Love мала 28 квіток, вже почала скидати квіти. Дуже сильна жара була, і бачу, від тої жари орхідея почала квіти скидати. Така моя канапата, канапата. Також дуже мені подобається її форма квітки. Дуже вона гарна. Така милота, така дуже ніжна-ніжна.
І оцей її канапатий крап просто чарівний. І форма квіточки сама дуже гарна. Така на жовтому покривалі, таке золотисте має покривало. Сама жовта, така дуже лагідний жовтий колір має. От з другої сторони. Такий дуже ніжний-ніжний. Чарівна просто орхідейка. Також тут у мене красується Sweet Girl. Також скинула від цієї жари, скинула квіти. Залишилося тільки дві таких красуні, любуватися ними. Не залишили мене повністю без квітів. Теж дуже мені подобається цей сорт, дуже він гарний. І дуже вона мені, ця орхідейка, нагадує, так як ангела всередині, як ангел є. От з цим білим її всерединці покривалом таким. І райдужна губа ця, сонце, так як ангел злітає до сонця. Sweet Girl, солодка дівчинка. Шикарна вона. Також має запах, пахуча. Також і ця орхідейка пахуча. Теж має запах, дуже має такий запах апельсину. Ніжний запах, не такий надоїдливий, гарний має такий запах. І також красується мій бронзовий Будда. Також ця краса прийшла до мене, я її заказувала, і відколи він прийшов, постійно квітне. Такий рижун, такий рижик з такою дуже губою, з такою малиновою, гарна така губа. І сама квітка дуже така воскова. Центр її такий виблискує, переливається дуже так гарно. Так як губка її переливається, так і центр переливається таким дуже неоном. П'ятий квітонос лізе у цієї орхідейки. 4 у неї є. Тут вона скидала вже квіти, нарощувала свіжі собі. От, ще тримає. Я не обрізаю цю орхідейку. Котрі відсохли, тоді я можу обстригти. А так я не обстригаю, отак вона собі і росте. Також дуже гарна, дуже вона мені подобається. І дуже вдячна її, що вона отак мене радує своїми квітами і своїм запахом. Запах має дорогих французьких духів. Шикарна орхідейка.
Також ще квітне отака моя краса. Літня пісня Summer Song. Скинула вона вже свої квіти, також дуже шикарна орхідея. Теж з запахом. Орхідейки всі, які тут знаходяться, мають гарні запахи. Правда, не всі тут мають запахи. Ця не має запаху. Big Bang не має запаху. І павлін не має запаху. А так, всі орхідейки, які знаходяться тут у мене на цій поличці, всі мають запах. Так, а зараз покажу вам другу полицю. От така красота. Групова посадка цієї красоти. Дуже люблю цю орхідею. Шикарна вона. Також уже дивлюся, дві квіточки починає сушити. Вона невелика така є. Оце їх дві. Одна орхідейка мала 3 квітки, а одна орхідейка мала 5. Отак. Одна тягнеться до світла. Дуже гарний сорт. Це не чармер. Не знаю, як цю орхідейку звати. Ну, шикарний сорт її. Також дивлюся там, покажу вам свою красу, яку я лікувала. Вона мала проблеми з шийкою, я цю орхідейку лікувала, і вона мені отак зацвіла. Дуже гарний також сорт. Такими дуже красивими крапами, такими всполохами феєричними. Дуже має ніжну губу. Така дуже ніжно-ніжно-розова губа. Шикарна орхідея. Також має тут дуже гарний, має отут квітонос, багато квітів, розгалуження багато. Вилікувалася вона від тої гнилі. І отак квітне.
Також покажу свою красу цю. І мала бути Мікі Кроун. Ну, є Мікі Кроун, але не такий, як би мав бути. Мікі Кроун я хотіла, аби був з сполохами, золоте покривало, щоб було. Ну, немає. На жаль, немає. Це вже другий раз ця орхідейка в мене квітне. Має отакий гарний, вже відрощений, скільки мала квітів. Вона наростить квіти, ті скидає, дорощує далі. От такі також розово-пудрові кольори має. Така дуже гарна малинова губа і сама квітка дуже крупна. Також біля неї моя така ніжнятіна. Дуже така орхідейка безподобна, з такими штришками. Дуже така вона мені гарна, дуже подобається. Центр чуть такий розовий, такий ліхтарик має такий дуже гарний, ніжний-ніжний, такий ніжне світло віддає. Така красота. Кожна квіточка її по-різному має штрихи. Така дуже переливається, колір такий її блискучий-блискучий, з таким переливом. Видно. Так як її би посипав чимось такими бльосточками, такими золотими, так вона переливається. 11 було квіток, залишилося тільки 6. Така милота. Вже мій відквітнув попугай. Отак уже лишилося тільки отака спогадка про попугая. Як квітнув, треба буде пересадити свого попугайчика. І хочу показати цю красу Тоші. Так як я купила Тоші, так Тоша квітне і квітне. Квіточка дуже гарна, ну, квіточка безподобна. Шикарний сорт. Ось таким фіолетовим, бусковим кольором, ось таким канапатим крапом, з такими рисочками, про такими розмальовками, штришками. Ну, шикарна. Шикарна, і дивлюся, кожна квіточка по-своєму. По-своєму красива. По-своєму має свою розмальовку. Має так цей листочок такі теж рюшисті листочки, такі зубчасті розпустила.
От така красота, така милота. Ну і дуже шикарно, довго тримає квіти. Це для мене орхідеї дуже такі елегантські, вони такі панянки шикарні. Дуже такий окрас їхній гарний. Ну і подобається мені такі, вони от штрихами, вони щось мають у собі, таку загадковість, цікавинку таку мають. Красиві такі орхідейки, і я собі такі сорти збираю. Також покажу вам, отут за лампою сховалася отака моя милота. Також вже починає відквітати. Великий, дуже крупний такий, отака краса, квіти вже стають квітки її просихати. З такими дуже гарними бордовими. Також ця орхідейка має дуже гарне, гарне бордове. Припіднімлю трошки лампу. От такі штрихи бордові, от така, ну, милота просто, красота, неймовірна, але вже, на жаль, також відцвітає, бо вона дуже давно квітне. Також покажу свою фронтерку. Фронтерка моя краса, така милота, така милотуха-милотуха. Шикарна також орхідейка. Люблю я цю орхідею. От. Тут повернула собі і все. І квіточки, гляньте, кожна квіточка по-своєму має свій окрас. Має там більшого бордового крапу, там має менше. Сама квітка шикарна. Також така блискуча, переливається. Хочу зловити оцю переливчастість, як сама квітка переливається гарно. Блискуча, воскова. Трогаєш її, дуже має такий прорезинений дуже дотик. Шикарна орхідейка. Також вже починає, орхідейка скинула, от уже тут скинула 3 бутони. На одному квітоносі було 5, а на одному було 4. Тут вона скинула вже також свої бутончики. От, погляньте, ну просто, просто шикарно. Орхідея так, як серединка залита таким вином, червоним-червоним, таким насиченим, бордовим, таким дуже гарним. Ці крапочки, оці її просто шикарна орхідея.
Милота така ж. Просто я балдію просто від такої красоти. Також біля фронтерки стоїть мій котик. Котик мій цього року дав новий квітонос. І дивлюся собі потихеньку, потихеньку розпустив свої квіточки і дорощує далі. І собі потихо росте. Я купляла цю орхідейку, яку відновлювала, пропала її коренева, але бачу, тут орхідейка починає квіточку сушити. Отакий мій котик красивий. Теж дуже така квітка гарна, мені подобається. Подобається, вона має трошки трохи такого мутанта. Отут під жари має трошки менше бордових крапок. Половину квітки більше бордової, половину має менше крапок. Ну, красота. Також милота моя квітне на дві отаких красивих квітки. Дуже така орхідейка ніжна, ніжна, з такою дуже гарною такою губою фіолетовою. Також дуже шикарна орхідейка ця. А вона як квітне, ну вона просто безподобна, ця орхідейка. Вона така класна, дуже вона гарна. І тут також ще одне є цвітіння. От. Тут має більше штришків, тут має менше. Отаке моє жовте лімпопо. Таке курчатко, таке. Шикарна також орхідея. Дуже мені подобається цей сорт, тому що тут є всі кольори сонця, які є у сонечка. І губа тут дуже шикарна у цієї орхідейки. Має по собі теж такі червоні штришки, такої спілої вишні. Також тут ще у мене квітне на одну квіточку Green World. Такий теж цупкий-цупкий і досить довго він у мене квітне. Він прийшов до мене у розмірі 3. Ну і він постійно квітне, квітне, і він себе практично не ростить. Він ростить суто квіти. Я би вже хотіла, щоб він почав трохи ростити себе, бо тому що в нього не дуже така зелена маса. На сьогодні я вам показую свої орхідейки, які у мене зараз квітнуть.
Таку свою квіткову хату показую на своїх полицях. Всім дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім вам мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, добробуту кожну хату. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!